Глава остання. Кінцевий додаток. Ця книжка написана ще 1931 року, а пізніше тільки дещо доповнена. Коли по Першій світовій війні ми опинилися під Польщею, і Польща стала розвивати свою церковну політику, мене вдарило, що наша Галицька унія вже стала недобра і для Польщі, і для Риму. Рим щоразу насилав нам своїх візитаторів, звичайно римських чорноризців, яких ми одягали в наші ризи та поклонялися їм як заступникам святого Отця. А вони навіть перехреститися по-нашому не вміли. І насильно вводив Рим целібат у всіх трьох наших єпархіях. А Польща, за благословення Риму, творила нову унію, яку безпосередньо підкорила своїм єпископам і люто нищила православну церкву. Я в ті роки, 1920 і 29, був редактором «Ниви», органу нашого духовенства, отже повинен був виробити собі ясний погляд на все, що діється, коли мав вести інших за собою. Сам Бог знає, що я духовно натерпівся з тих часів, а відкрито не смів говорити про це, бо пошкодив би церкві і народові. Я незабаром прозрів і зрозумів, що в Римі неправда. Але мене мучила журба за мій безталанний народ, який я вже тоді прирівняв до мухи на вікні. І взявся я до досліджень над католицизмом, унією і православ'ям на підставі самих джерел, соборів, папських листів і так далі. І написав цілу серію книжок на ці теми, щоб мій народ міг уже нарешті довідатися про дійсну правду, якщо Бог колись дозволить побачити світло цим моїм працям. Я вірив, що такий час прийде, бо я прочував, що Христова віра мусить відродитись у світі, а відродитись вона може тільки через тих, що були історією биті й страждали за віру. І дав Бог, щоб той час прийшов.